Вітаю! Розглянемо, як за допомогою розширення Screencastify зробити запис екрану. Посилання або адреса screencastify крапка com, Add to Chrome, додати в Chrome. І в мене вже додано, тому в мене буде кнопочка «Видалити». У вас буде отут «Додати в Chrome», ви це зробите. Після цього у вас стане доступне розширення, ось вгорі кляксочка така, як пазлік, кусочок пазліка. І отут виберете Screencastify, тоді вкажете, що ви хочете записувати, чи тільки вкладочку, чи весь екран. От, ну, вкладка надає менше можливостей, тоді е, якісь маніпуляції може бути не видно. Отака панелька з'являється, тут є пауза і завершення запису, ну, можна щось написати, помітити. Так, е, після того, як ви натиснете кнопку цю «Закінчити запис», у вас відкриється ваше відео ось в такому віконечку, де можна прослухати, продивитись, ну тут тільки обрізати можна з боків. Якщо вам потрібно більше налаштувань, то можна відкрити в редакторі Open in Editor, редактор цього розширення Screencastify. Тут можливостей так добре. Можна ось cut розрізати на дві частини, тоді одну з них обрізати, наприклад, ось вирізати. І оцю можна за допомогою клавіші Delete або права кнопка мишки не робить. Тобто Delete на клавіатурі або ось кнопка Delete. От, звук, ну, зум, це можна збільшувати. Ага, це ми збільшуємо часову шкалу. Ось цю текст можна написати. От тут редагуєте і виконано. Кроп, ця цікава штука, це ви можете, не можете, бо не вибраний фрагмент. А, тобто якийсь збільшити якусь частину екрану, да, наприклад, дуже багато, да, в мене, щоб крупніше було, якісь зайві частини. І тоді можна, да, зроблено. Ось ця частина буде крупнішою. Дивимося, ось. І далі. Так, ну, блюр – це розмиття, що тут ще зум. А що цей зум нам дає? Ось о, також можна приблизити якусь частину. От, я це не, не робила. Давайте спробуємо. Так. Ну і тоді, коли ви все зробите, тут вгорі Як це? Скасувати, повторити. Так, ну, ага, ось, о, бачите, збільшення. Коли якась частинка збільшується, прикольно. От, тоді експорт. Add Media – це якщо у вас частинки треба вам е, зліпити, то додати медіа, але ж перед цим треба завантажити на комп'ютер або з диска, в принципі. Диска тут, да. От, е, з диска можете вибрати інший фрагмент. Коли вже все, то експорт і в M P чотири. Е, Отут давайте назву англійськими літерами, бо кирилицю не сприймаю. Натискаєте Download, обираєте папку, де ви хочете його зберегти. От, і де його шукати? Входите на Google Диск, шукаєте папку Screencastify. От так, ну це буде довго. Ось ця папка. Тут збережені ваші відео будуть, ті, які ви робили. Або якщо ви зробите експорт, то вже на комп'ютері. Це на комп'ютер. От, зберігається. Тобто на дискові ті, що не редаговані записи, їх там обмежена кількість, а тут завантажуєте на комп'ютер. Тоді можете прикріпити в Classroom, куди вам треба. Все, удачі!